Передача м'яча. Ми покажемо основні види передачі м'яча, зробимо акценти на основні моменти під час вивчення цих передач. Це обов'язкова позиція баланса. Кожен гравець має бути в добрій рівновазі. Робота ніг і також робота рук. Робота кистей, на чому ми зробимо основний упор. Передусім, найголовніше при передачі м'яча – це баланс гравця. Кожен гравець має бути в добрій рівновазі. Наступне – це навіть не руки, а робота ніг. Це також сприяє балансу. Щоразу, передаючи м'яч, має робити крок, супроводжуючи м'яч. Під час ловіння м'яча повинен зробити крок назустріч м'ячу, щоб спіймати його. Наступний етап – це робота наших рук. Лікті не притиснуті до тулуба, лікті мають знаходитись у стані комфорту. І спокійно, по мірі того, як гравець робить крок, розгинаються і супроводжують м'яч до партнера. Найголовніше – це робота кистей. Щоб надати м'ячу зворотнього обертання, щоб витиснути м'яч правильно з максимальною швидкістю і силою партнеру по грі. Другий момент – це ловіння м'яча. Руки партнера завжди мають бути готові, завжди мають бути розвернуті у напрямку м'яча. Ми зараз покажемо вам низку базових передач, виконуючи всі правила, про які ми говорили. В першу чергу, віддаючи передачу, робимо крок з м'ячем. Партнер, який ловить м'яч, вже готовий з руками робити крок назустріч м'ячу і взяти його. Потрійну загрозу. Одразу з цього ми формуємо роботу над опорною ногою. Зробивши крок назад і приставши її назад, ми позначаємо опорну ногу. Пас партнеру. Я робитиму крок тією самою ногою, що й робив на прийомі. Передача від грудей двома руками. Базова передача в баскетболі. Кожен раз отримавши м'яч в потрійну угрозу. Кожен раз отримавши м'яч, повертаємося в потрійну загрозу. Гарний крок на м'яч. Гарний крок під час ловлі м'яча. Руки готові, потрійна загроза. Чудово. Продовжуємо. Передача над головою двома руками. Дуже часто використовується в грі, коли поруч з тобою захищається гравець, тобі необхідно здійснити передачу партнеру. Ти не можеш зробити передачу звичайною передачею, бо перед тобою стоїть захисник. І потрібно шукати інші траєкторії для передачі м'яча. Принцип роботи такий самий. Ми знаходимося завжди в потрійній загрозі, зоні загрози для кільця і таке інше. З цієї позиції, просто занісши м'яч над головою, ми так само, працюючи ногами, робимо крок, тільки тепер, розуміючи, моделюючи, що перед нами є захисник, ми вже починаємо робити крок у бік. В один або в інший. Що стосується роботи рук. М'яч заносимо над головою, наші руки намагаємося тримати прямими.
В жодному випадку не уводимо їх вперед. Вверху тільки розгибаючи передпліччя і так само працюючи кистями, відправляємо м'яч на груди партнерові. Обов'язково ноги мають бути заряджені. Підготувався? Точно так само. Руки при цьому намагаємося залишити рівним, не кидаючи їх уперед. Немає таких передач у баскетболі. Нікіта зараз зробив невелику помилку. Він зробив оцей рух і кинув руки вниз. В жодному випадку. Ще раз. Так, чудово. Ми, знаходячись перед захисником, крок. Ось мої руки. Ось вони розгинаються. Руки і так підуть вперед шляхом розгинання. Не даємо їм свободи після передачі, щоб вони падали. І робота кисти. Великі пальці витискають м'яч останніми. Різкий, хльосткий рух, потрійну загрозу, короткий крок у бік від захисника. Намагаємося зробити передачу партнерові на груди. Крок на м'яч. Обов'язково під час ловіння м'яча руки готові до прийому м'яча. Долоні розвернуті у напрямку до м'яча і до партнера. Найбільш розповсюджена передача у баскетболі – пуш-пас. Основа пуш – витискати м'яч. Тобто щоразу віддаючи пас партнерові, щоб забезпечити максимальну швидкість, різкість її, щоб вона не була повільною і таке інше, ми опускаємо м'яч при передачі в карман, кисть заряджена, друга рука тримає м'яч збоку. Тут же однією рукою витискаю передачу. Так само м'яч рухається паралельно полу строго на грудь партнерові. Так само мій ліктьовий сустав повністю розгинається, кисть закривається, щоб надати м'ячу зворотнього обертання і хльосткості.